Вітаю, друзі! Вчора доклав остальну плитку. Ось так виглядає конечний результат. Зараз треба повиймати ес ве пешки з плитки, повибивати і почистити шви і помити плитку. Ось стільки не вистачило мені плитки, п'ять штучок. В минулому відео я казав, що треба, щоб замовник питався в плиточника, скільки брати плитки, скільки запасу. І якщо він це не робить, а на свій розсуд рахує плитку, то так і виходить. Але в даному випадку е, мій заказчик <clears throat> не хватило плитки через те, що він забрав всю зі складу, і план-, і планується, що він добере її, і зак-, і цей кусочок буде закладений. Цієї плитки, що він взяв, вистачило тільки на дві кімнати коридор. Ще залишилась одна кімната. Може, також буде в санузлах така плитка. Чекаємо, поки прийде. Як вибиваються ес ве пешки? Отак вони виглядають. Я беру молот-, молотком резиновим, яким кладу плитку, і таким макаром демонтуються ес ве пешки. Якщо шви порожні, вони легко вибиваються. Ось так. А якщо, наприклад, зараз я вам знайду місце, тут майже нема. Якщо, наприклад, в шву, в шві є клей, то вибивати ес ве пешка може поламатися. Бачите? От, вона отак застряє, і тоді приходиться її вже плоскогубцями виймати. Ну так, вручну. Після того, як ес ве пешки повибиваються, я беру ніж і проходжу шви там, де залишився клей. Це треба робити на наступний день, поки клей не зовсім висох. Е, ось так я доклав цю плитку. Хочу вам трошки розказати про систему вирівнювання плитки. На прикладі двох плиток я вам покажу, як працює ця система. Ось, ось є от такі кліпси і такі клинчики. Укладаються, закладаються кліпси між плитками. Коли кладеш плитку, ось так закладається.
І вони між собою щіпляють плитку і не дають плитці е, продавитись вниз чи вверх. Тобто тут зуб зменшується зуб і плитка, якість плит, плитки е, збільшується. Потім, як ми поклали плитку, ми застромляємо ці клин, клинці і за допомогою таких клещів затискаємо їх, затискаємо. І після висихання, як, вам, як, як я вам показував, вибиваємо ці СВПшки з своїх місць. Чистимо плитку і якість укладки збільшується. Дякую за увагу. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мене, ставте лайки. Будемо далі знімати те, що я кладу, те, що я роблю на цьому об'єкті. Дякую. Ось так виглядає пилюка, але це нічого. Ось коридор я поклав. Тут в санузел я не клав плитку, тому що якщо буде така сама полова, то буде продовження просто в е, санвузол. Тут на сходах я теж не клав плитку, тому що я не знаю, скільки е, заходити за сходину і невідомо, е, з чого тут будуть ще ці сходи. Ось цей зал також покладений. Залишилось тільки розфугувати. Ось лише залишилася одна плитка, щоб покласти там на сходах. Дякую.